Привіт, друзі! З вами Olha Bas, ваш консультант з іпотечних питань. Сьогодні я вам розповім про 5 типових помилок, які допускають люди, оформлюючи іпотеку. Це може коштувати вам часу, нервів і грошей. Тож слухайте уважно. Перше. Відкриття нових кредитів перед закриттям угоди. Багато хто купує нові меблі або ж машину до моменту закриття. Але це погіршує ваш кредитний профіль і може вплинути на рішення банку. Порада. Нічого не купуйте в кредит до дня закриття. Друге. Недооцінка витрат на закриття угоди. Люди часто думають, що їм потрібно лише перший внесок, мінімум який є 3%, але ще є витрати на оцінку, страхування, податки, комісії і так далі. Порада. Плануйте орієнтовно від 3 до 5% додатково до вартості житла. Номер 3. Вибір лише за найнижчою ставкою. Найнижча ставка не завжди найкраща. За нею можуть ховатися високі витрати на закриття або нестабільні умови. Тож порада: завжди порівнюйте APR – Annual Percentage Rate. 4. Робота напряму з банком без брокера. Банк пропонує лише свої продукти, але брокер має доступ до десятків або сотень різних програм, які краще підійдуть до ваших індивідуальних потреб. Номер 5. Відкладання попереднього схвалення, так званий pre-approval. Дехто шукає будинок, не маючи pre-approval, а потім розчарування або втрачена угода. Порада. Завжди починайте попереднє схвалення, щоб знати свій бюджет і виглядати серйозно в очах продавця. Якщо ви плануєте купувати житло, збережіть це відео і звертайтеся, якщо потрібна допомога. Я допоможу уникнути помилок і пройти шлях від початку до кінця в процесі придбання нового будинку.